Мої вітанечка, одна із підписниць запропонувала таку тему розкладу. Чи є майбутнє вашій парі або в ваших стосунках? Я не знаю, чи відіграється з підписницею її ситуація, яка задала це питання для загального розкладу. Але давайте зробимо так. Зробимо спочатку сигніфікацію не вас окремо, як партнерів, а саме, яка ви пара. От питання буде, яка ви, до речі, пара. І тому вам потрібно подумати не про себе особисто, а про вашу пару, про вашу взаємодію, щоб більше відігралися 100% з вашою ситуацією. І так, яка ви пара? Маг, шестірка жезлів, вісімка пентаклів, четвірка мечів і шестірка кубків. Дуже класна пара. Ваша пара така унікальна. Знаєте, на помагу я можу сказати, що ви самі створюєте свою реальність. А вам оці, там, хто там щось буде розповідати, в тому сенсі, що... І тут, до речі, на дні колоді вийшов король жезлів. Можливо, це ваш партнер. Або ви дивитесь на свою партнершу. Ну, тобто, дивитесь це розклад. Дієва людина, харизматична, активна, лідер по натурі, постійно рухається, постійно такою, знаєте, ділова людина. <laughs> Трошечки брутальний, взагалі такий людина-вогонь. Тобто тут може бути проігратися як просто по знаку зодіаку, хоча я ніколи до цього не придержуюся, особливо на загальних розкладах. І так, знаєте, ваша пара унікальна. Ваша пара має дуже сильний потенціал для розвитку. Тут вже по сигніфікації вийшли такі карти. Ви можете друг друга і підтримувати, і конкурувати, і створювати вашу реальність так, як ви бачите це. Не так, як хтось там бачить, а ви можете і обговорити, навіть якщо ви будете на підвищеному тоні це говорити. Є пристрасть, тепло є, є минулі спогади, є ще по шестірки кубків, це, знаєте, ви можете відчувати, що це ваша рідна душа з минулих життів, воплощень. Тобто ви можете, знаєте, таке враження, що ви людину знаєте дуже багато часу.
І саме головне, у вас є такий момент по четвірки мечів, тут вийшла карта, і тому я наголошу. Ви знаєте, у вас є такі моменти, коли вам потрібно побути на самоті. Або, знаєте, так, від'єднатися. Кожний пішов в свою стагнацію, або кожний, знаєте, так би мовити, не знає, <laughs> як бути далі, тому що ви в парі показуєте, що ви не уступаєте один одному. Тобто ви в парі знаходитесь як два лідера. Тобто ви така, я так розумію, жінка чи чоловік, який не поступиться, і ваш партнер, партнерка теж така, знаєте, яка може дати фору. І тому після, не після, а до шестірки жезлів іде завжди п'ятірка жезлів. І це про конкуренцію, це про якісь там непорозуміння, доказування своєї точки зору та багато чого. Так? Це і внутрішнє, і зовнішнє, тобто у вас може бути навіть конкуренція, хоча, не дивлячись на це, ви підтримуєте один одного. І ви по вісімки пентаклів вкладаєтеся в ваші відносини, ви по вісімки пентаклів готові вкладатися, ви працюєте над вашими відносинами. Давайте подивимося, чи є майбутнє вашій парі. Ну, по жрецю я вже можу сказати, що є. Якщо ви не були одружені, то у вас іде етап к тому, що у вас буде або офіційний шлюб, або угода, або навіть, знаєте, як говорять, освітлення цієї події навіть у церкві. Ну, тобто по жрецю. Тут ми бачимо, що прийшла пара, так, до жреця, і вони, так би мовити, питають у нього поради. Тобто по жрецю у вас є дуже така можливість побудувати стабільне, засноване на спільних цінностях союз. Вот. Відлюдник. По відлюднику це, знаєте про що? Що знову ж кожний потребує відокремлення на якийсь час. Побути на самоті, обдумати, пошукати істину собі. І ці дві карти говорять про духовність. Тобто ваш ріст духовний ще іде. Не тільки матеріальний аспект, так, вкладання в родину, а це ще про духовність, це про кармічність, це про долю. Ви кармічні партнери, до речі. Так, і по магу теж я можу сказати. Ну, хоча по магу тут таке, а от жрець і відлюдник, я можу так сказати, ви один одного, можливо, навіть шукали.
Шукали дуже довго. Можливо, з кимось відіграється. Тому що по відлюднику це може бути навіть шлях якийсь, якийсь період, коли люди шукали один одного. І у вас от потрібність по відлюднику саморефлексії, подивитися з іншого боку, знайти якийсь внутрішній там, підсвідомість свою заглянути, там, подумати на якимись такими, знаєте, ну, дуже високими вібраціями, так би мовити. Ну, туз пентаклів, я навіть не буду нічого більше діставати, тому що туз пентаклів – це дуже чудова карта, яка показує про фундамент, яка говорить про шанс побудувати серйозне, матеріальне, емоційне і стабільне. Тобто і духовно, от дивіться, які карти у вас вийшли. Я не знаю, якщо ваша сигніфікація відігралася, то тут в питанні, чи є майбутнє, ну, тут, до речі, тільки так. Але ще можу сказати і додати, що по цим картам ще говориться про те, що не забувайте про духовність, не забувайте давати відпочинок один одному. Тобто це не говориться, що ви повинні роз'їжджатися. Це говориться, що у кожної людини повинно бути своє місце, так би мовити, для, ну, на якийсь час, знаєте, як так сказати швиденько, ну, не знаю, кімната своя якась там, я не знаю, ну, де людина полюбляє відпочивати, побути на самоті, подумати про щось. Знаєте, коли ніхто йому нічого не говорить. <laughs> Ну, тут до цього може йти. Тобто, ну, у кожної людини повинна бути якась зона комфорту. От не забувайте про це і не забувайте про те, що от зростати, так би мовити, з вашим партнером і духовно, не тільки матеріально. Хоча тут вона присутнє все. Просто дивлячись на такі карти, я хочу сказати, що розклад дуже класний, дуже позитивний, і тут немає навіть що сказати. Негативу тут немає. Мені дуже подобається. Частіше би такі були б розклади. І я вам цього бажаю, щоб у вашій пари все було гармонічно і стабільно. Дякую, до зустрічі!